Я народився та виріс та навчався у місті Харкові та й робив там. У мене була місце моєї роботи – це державна установа імені Володимира Терентьєвича Зайцева невідкладної та загальної хірургії, де почався мій професійний час, де все було файно, жили собі, робили, там, планували щось, там, їздили, там, відпочивали, розвивалися там професійно, а потім все почалося якось, пішло не по плану. Почали до нас кидати ракети, почалася там часткова окупація нашого регіону. Я вивіз свою жінку там біля сьомого, мабуть, березня до Дніпра. Вона у той час виявилося, що вона стала вагітна. Я її туди відвіз, зберіг там на квартирі, вона там собі мешкала. Я поїхав у зворотньому напрямку до Харкова та продовжував працювати в своєму кардіохірургічному відділенні. Робили там оперативне втручання і пораненим, і військовим, і загалом планові операції у нас не відмінялися, тобто робили там під обстрілами, під там звуки повітряної тривоги, під звуки вибухів. У нас був дуже короткий комендантський час, тобто о третій годині дня вже не можна було знаходитися на вулиці, тому до того часу я мешкав на роботі, нікуди прилетить, що не прилетить, тут вже все твоя доля вирішує. Воно трошки психологічно там тебе, тебе засмучує, але в тебе, по-перше, виходу немає, по-друге, ти на це не можеш вплинути, і третє, це твоя робота, треба робити все. В мене до всіх моїх колег дуже велика повага, що ніхто не кинув нас, всі зосталися на місцях, окрім тих людей, які було на тимчасово окупованих територіях, які не могли фізично достатися до місця роботи. Переїхав я в Рівне, мабуть, наприкінці серпня, бо в нас тут був в Харкові запланований амбітний проєкт, але, на жаль, наші плани змінилися, коли почалася повномасштабна агресія військова російська. Почали потроху відтворювати ті плани, які у нас були ще у Харкові в мирний час. Тому в мене першого вислали сюди. В мене не вдалося забрати батьків, вони так і залишилися у Харкові. Кажуть, все нормально, все окей, ну прилетіла ракета, ну таке. Коли я сюди приїхав, в мене тут е, нема тих колег, з ким я робив у Харкові. Тобто це були тільки нові знайомства, і ніяких там перешкод в комунікації я не відчув, всі люди там допомагають чим можуть. Ми знайшли повну взаємодію та робимо свою справу.
У нас з лікарем.
Прекрасний лікар. Що дійсно ця допомога така висококваліфікована і надійна. І після того не страшно віддаватися в такі руки таких спеціалістів, які з великим бажанням, я як бачу, хотять і стараються. І це ж дуже молоді люди, це дуже молода бригада.
Мені тут подобається. Тут невеличке місто, затишне таке, там нема там тих тягучок, пробок, усе. Я дуже люблю Харків, дуже він таке класне місто. Воно моє рідне, там моя там ненька, якщо можна так сказати. Але я не знаю наразі, де буде мій, моїй дитині краще, у великому місці чи у маленькому місці. Подивимось. Якщо хочеш їхати, то їдь. Ну там, якщо ти кмітлива людина, спеціаліст своєї справи, то ти знайдеш місце собі робити, то це не питання загалом.